А тато вже приїхав. <laughs> Ой, я... Цікаво, за скільки ми приїдемо додому. Будеш скучати?
Ти подивись на цього дракона, і він тобі дасть скучать?
Не будеш?
Буду.
Все.
Він теж.
Водичку купила, сім-карту купила. Зараз ми будеш себе гарно вести. Ну що, поїхали? Ну все, вітайте в Україні. Будеш скучати?
Ти подивись на цього дракона, і він тобі дасть скучать?
Не будеш?
Буду. Він теж буде.
Він ще не, пос... не осознає, куди мама, де маманю їде.
Баді. Він прекрасно понімає, да?
Де?
Понімаєш, після я йому вчора казав. Добре.
Я буду скучати.
Добре.
А ти ні, да? Да, що ти улибаєшся?
Що не так? Буду, буду.
А ми залишаємося вдома. Коля йде на роботу, гроші зароблять. Гроші даси? А ну яку купюру витягне? <laughs> Десять злотих. Десять злотих мені даєш? А, це за проїзд. <laughs> Я думала, мені даси десятку. Тому
Та як хочете, я можу дати, я там всі.
можеш дозволити на десятку багато.
Да.
Давайте так, я бистресенько вам скажу, що я їду додому, я їду на Україну. Це ми вирішили вже дуже давно. І зараз я вам покажу, що мені треба зробити, і, бо я вже не встигаю, мені м, треба бистренько збиратися і у е, літучуватися, бо у мене в дев'ять автобус, а вже без п'ятнадцяти вісім. От. У мене тут чемодан непідйомний. Коля не зніс, бо, можливо, будуть питати. Тому що мені ще оце все треба запихнути туди. Там е, подарунки моїм, там подарунки Коліним, там подарунки Марининим, там подарунки Лількиним. В общем, тут речей моїх практично нема. Це все подарунки. Давайте впихувати і е, збиратися, і видвигатися. Фух, це було піпець. Це був шок. Я вам скажу так, що чемодан непідйомний, це нічого не сказати. Ще в мене залишилася кава, мною розхвалена, знаєте, і не влізло. Мамин подарунок не вліз.
На день народження. Не знаю, що з ними робити. Є варіант розпакувати, бо, напевно, сюди він не влізе, бо тут ще будуть мої речі. Ну все, я зібралась. Я не красилась, бо і взагалі косметику не хотіла брати, але взяла. Хух, ну що, щасливої дороги. Недовгої бажано. Зай, іди сюди. Потім ми будеш себе гарно вести. Я ненадовго. Він не розуміє, що щось проїсходить, бо в мене тут суєта, чемодан. Будеш Колю слухати? Я ненадовго. Туди і назад. Пару ночок поспите і все. Угу. Добре? Бусічко, мамину. Колю будеш слухати, будеш зі мною балакати, да, по вайберу? Чи по інстаграму, да? Mm. Ну що? Мама ненадовго. Mm. Ти моя буся. Треба таксі визивати вже мені. Ну все, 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 все. Мама ненадовго, мама скоро приїде. Добре? Пару ночок побудеш з Колею, да? Да? Mm. Так, не, саме головне не хворіти. Я на станції. Я вам скажу так, що добратися мені було сюди дуже тяжко. Я з п'ятого поверха валізу сама тягнула, да? <laughs> Я скажу так, що я от вісім-дев'ять років майже е, живу в Польщі, да? І за дев'ять років такої тяжкої валізи у мене ще не було. І <laughs> я тягнула валізу, да? І я йшла по сходах, я впала, <laughs> покотилася з тим чемоданом. Причому було так, що на третьому поверсі м- вийшов сусід, е, дідушка такий пожилий. І він такий каже: вибач, я тобі не можу допомогти, бо, ну, сама розумієш, вік. Я кажу, та нормально, дам ради. І він іде переді мною, <clears throat> і представте, я несу цей чемодан, я спотикаюся, і я падаю просто з цим чемоданом і кочуся, <laughs> і кочуся до половини другого поверху. І він такий обертається, каже, ну, все окей? І я така, да, все окей. Ногу дуже забила. І як я скажу це Колі, Коля буде в шоці, бо Коля хотів собі взяти вихідний, щоб мене провести. А я, типу, наполягала на тому, що, типу, навіщо? Якщо я в дев'ять годин поїду, це якби ввечері, типу, я їхала, то ще окей. А так я в дев'ять годин поїду, ну, відпочивати вдома. Не хочу бути якоюсь там меркантильною чи щось, але гроші хтось мусить заробляти, я додому поїхала. Ось мій друг.
Прев'ю робила. А, до речі, приїхав таксист, і, і, і я тягну цей чемодан, а він каже, пані, до мене, я говорю, да. І він такий каже, давай я поможу. Я кажу, вона дуже-дуже тяжка, вона дійсно, ну, дуже тяжка. І він бере її, і він каже, ти що туди, ну, каменюк наложила? Я кажу, та ні. І я кажу, давай я тобі поможу в багажник положити, бо дійсно вона, ну, дуже, ну, вірите, дуже тяжка. І <laughs> він такий каже, добре, давай помагаємо це вдвох. Цю валізу закидали туди наверх. Руки тремтять, руки болять, навіть телефон так тримати. Ну, що ви хочете? Я вдома не була два з половиною роки. Я їздила перед війною додому у серпні. У дві тисячі двадцять першому році я була вдома останній раз. От. Що ви хочете? Плюс Коля теж вдома був, теж у дві тисячі двадцять першому році останній раз. І плюс ще посилочки, типу, всіх, всіх, хто хотів, близьких друзів. Все тут. Я ж говорю, що в чемодані речей моїх немає. Є тільки піжама, е, ночнушка і білизна. Все. Ну і все, е, решта в рюкзакі, косметичка і все. Більше я нічого не брала додому. <laughs> Бо куди? Куди брати? Як воно і так не влазило нічого. Такі справи. Тому запасайтеся чимсь смачненьким і поїхали до мене додому. До речі, на вулиці сирий вітер і не зимно. Але я як цю валізу з п'ятого поверху тягнула, то я думала, що вмру там. <laughs> Ще як упала, то мені там е, погарячіло так, що це, ну, шкода говорити. Ну що, поїхали. Що я рівняла волосся, що ні, потрібно було кучері, напевно, робити, бо у мене від вологої погоди, а у нас дощ із снігом, отаке ось пух. Але це вже не важливо. І я так вдягнулась, тут ще термобілизна. Напевно, треба роздягатися, бо буде мені дуже-дуже гаряче. Ну що, два з половиною роки я не була вдома. Їхати не боюся, але дуже незвично через те, що два з половиною роки майже ми з Колею жили день в день разом і, ну, не розлучалися аж так надовго. Коли ми тільки почали, починали там крутити, мутити, то я їздила якраз додому. Але Ой, не можу. Тому скажу так, що їду додому. Їду додому. Дуже, звісно, що мені було тяжко, бо Бадік переживав залишити його. Але, ну, що його, залишаю з татусьом. Буду займатися зараз робочими справами. Добре, що тут є зарядка, тому не буду переживати, що телефон може здохнути. Їхати до Варшави мені е, довго, практично так, як з Варшави до кордону. Треба їхати додому, бо маму я бачила, бо приїжджала на наше весілля, але все рівно скучила, а тата не бачила два з половиною роки. Я йому, до речі, вчора сказала, що я їду додому, бо я би хотіла, щоб він мене забрав. Але хотіла сказати про те, що сьогодні у моєї мами день народження. І коли я, коли я вчора сказала татові, вони були з малим, з Олексієм, це син мого брата, вони були в місті, в стоматологом. І я це знала і спеціально подзвонила до тата, коли мами не буде поруч. І Олексій, я хотіла, щоб теж не знав, але він почув нашу розмову, і <laughs> це так смішно. Не можу, сьогодні з мамою говорю. І вона така каже, Льоша приїхав додому і каже, що якийсь сюрприз. А малий зрозумів, що я сьогодні приїжджаю, типу, на мамине день народження. До речі, чого я, е, собственно говоря, і їду? Бо я зазвичай їду додому в січні, бо в мене у мами одинадцятого числа день народження, а у тата сімнадцятого числа день народження. Тому зазвичай я їду е, зимою додому, щоб е, на їх потрапити день народження. Але так вийшло, що перевізники, з якими я їжджу, е, їдуть з Варшави одинадцятого сьогодні, тобто дванадцятого я приїжджаю. Але то нічого, то нічого, бо я думаю, що ми день народження мами будемо два дні святкувати, тим більше сьогодні у нас вдома гості, а завтра е, прийдуть, так, е, собственно говоря, поправляти здоров'ячко. Але я собі представляла те, що ми будемо в родинному колі, не знаю, як вийде, можливо, так і буде, можливо, ні, можливо, прийдуть сусіди, точно не знаю, будемо бачити. Тому я їду додому, і мама сьогодні каже, ну дякую за привітання, але я б так хотіла, щоб всі разом були вдома, і брат, і ти, і Коля приїхав, каже, щоб три дитини вдома було. Ну і Льоха, собственно говоря, чотири. Ну, Льоха і так зараз вдома, у нього канікули. Тому якось так.
Мама каже, Льоша каже, якийсь сюрприз, я зразу подумала про те, що ти приїжджаєш. Але я сьогодні їй дзвоню вдома, ну, торохкочу таріляками, вона зрозуміла, що я не їду, а приїжджаю завтра. І тато мене зустріне, тому це буде дуже цікавий влог. Хоча я вже наговорила на п'ять і там на три. Не знаю. Подивимося, як буде. Як ці влоги будуть виходити всі, напевно, кожен влог буде по годині <laughs> з кожного дня, бо я розумію, що вам цікаво, мені цікаво, Колі цікаво. Всім цікаво. Тому погнали, будемо їхати. У мене тут перерва, бо вдома я не поїла. Я хотіла помонтувати, але я не знаю, як мені це зробити, бо я їду і мене укачує, коли я в телефон дивлюся. Бо у нас тут дороги отакі. Ми їдемо вже дві години. Зупинилися на якихось остановочках, де типу п'ять-десять хвилинок ми стоїмо, я монтую, бо коли їдемо, я не можу, мене трішечки вкачує, але думаю, що влог вийде вовремя і ви нічого не запідозрите. До речі, зранку сьогодні зробила нігті. Вчора не захотіла, бо, бо хотіла провести час з чоловіком. Ми дивилися кіно, і сьогодні я дозбирувала речі через ту. Все в попіхах, але дала раду. Встала як чоловік, зібрала чоловіка на роботу, і чаю йому зробила, пирога. Вчора, до речі, пиріг ще пекла. І робила йому макарони на роботу. Я гарна жінка. Г галочка. І я хочу змонтувати влог на сьогодні і почати монтувати цей влог, щоб завтра приїхати додому. І в мене було змонтовано, бо я планую виставляти влоги кожного дня. Але не знаю, подивимося. Я в Варшаві. Фу, валіза просто жесть. Я спішу, бо якраз якраз приїхала в час, в той, що мені треба виїжджати. По моєму лицю видно, що я пихала чемодан. По такій кривій дорозі, до речі, тут так е, заходню, блін, розрили. Приємний водій. З ними, до речі, їду перший раз. Останній раз, коли я була в Україні, в одну сторону я летіла літаком із Гданська, а назад це було двадцять четвертого серпня чи двадцять третього, ну щось такого.
Плюс-мінус. Ну, десь так, в общем, таких двадцятих числах. Літак відмінили. А до цього я їздила цілий час з перевозчиками, але не з цими. От, а з цими моя мама їхала додому із Гданська назад. Біжу швидесенько в туалет. Це капець. Потім не знаю, коли станемо. Так я вже давно не була на заходні, у мене такі флешбеки. Просто жесть. Але тут нічого не змінилося.
Teraz zdziwiłem się, że nie
Зараз подивимося, скільки туалет коштує в Варшаві. Курс галімий. Фух. І що, видвигаємося в дорогу? Я взагалі не вірю, що я це роблю. Ой, два з половиною роки не була вдома. Фух. Туалет в Варшаві коштував тридцять шість гривень плюс-мінус, бо курса точно не знаю. Так що кому було цікаво, це чотири злотих. Не дешево, але головне, що сходила. А що тут робиться? Розваляне. Я біжу до тих часів. Ужас. Біжу всідатися і їхати додому. Ай, у мене е, вже мої, мої джинси вже мокрі.
А, гуляють.
Ми їдемо. Півгодини як. Цікаво, за скільки ми приїдемо додому.
Або піци, сам здоровий такий.
Думаю, мені цікаво, вам теж цікаво.
У мене у подруги був этот самий в уголовному розыске.
Ми вийшли на зупинці. Ой, мете сніг. Вийшли попісяти, бо потім водій говорить, що їдемо до границі без зупинки, щоб встигнути до пересмінки, щоб не стояти пересмінку хоч. І якщо все буде окей, то, можливо, зранку я вже буду вдома. <laughs> Я надіюся. Але ми продовжуємо далі перегляд, бо хто його зна, як випаде. Але я надіюся, все буде так, як запланував водій, і що ми довго не будемо лазити. Трішки постояти, їдемо ми три години. В принципі, якось так. Ми на польській границі. десять хвилин чи п'ятнадцять чекали своєї черги.
А, одна. Ну, у мене заряджається він.
Забрали паспорти і ми їдемо далі.
Ого-го.
На польській вже
Коли це було?
півгодини, в принципі.
п'ятдесят год назад.
Не так і довго.
No,
Ну все, вітайте в Україні. Година або година десять. І ми вдома.
Не тільки кофе.
Ну все, я ще й грошенят поміняла. Курс дев'ять шістдесят п'ять до одного злотого.
Да, їде, каже, за цю їде.
Тому що, в принципі, <laughs> не так погано. Бо коли я їздила, було там шість з копійками, сім з копійками, сім п'ятдесят максимум. Але це йдемо на заправку, попісяти, покурити, купити сім-карту. Я тут куплю сім-карту, цікаво мені. Я взагалі не знаю, я буду без телефона, без інтернету, це взагалі шок. Ціна на, на першій заправці від кордону на ВОК. Водичку купила, сім-карту купила. Зараз треба якось карту впихнути. І, в принципі, користуватися Київстаром.
Пісуля. Пісунчик, ти спиш? Пісуля, вставай. Баді. Він спить, йому все одно, що я прийшов додому. Ти хату охороняв? Ти спав. Він навіть не рухається, кохані, дивись. Йому все одно. Вставай, іди сюди, іди сюди, іди до мене, мій маленький, іди. Ну вставай, давай, іди сюди, іди. Баді, давай. Не, йому все равно. Йому все равно, Ксюш. Баді. Баді. Не, він не хоче.
Їхати нам, я не знаю, скільки годин, десять, тому будемо десь вставати, буду прокидатись, то буду тримати вас в курсі. На добраніч, і наступний кадр, напевно, це вже ранок. Ми в Рівному. Зараз півдругого ночі. Водитель, звісно, молодець. Їде, ми дрімаємо. І я опухла <laughs> нормально. І так, ми майже в Києві. Ближче додому. Пів п'ятого.
Ближимося до хати.
Вадик, вставай. Вставай, Бодего. Идем гулять, писуля. Вставай. Вставай, кабанчик такий. Спав. Под одеялком, да. Ідемо гулять, да, Бодего? Ідемо гулять, їсти в тебе є, вода в тебе є. Ідемо.
Ага. Я так.
Песик. Песик. Передавай привет. Будеш передавать привет мамулі чи ні? Бодего. Будеш? Помахай лап, помахай лапой. Привет! Да? Що ти обідився, що мамуні нема? Да? Бодего. Мамулі нема, да? Поїхала мамулька, ти жопка, да? Мамуля поїхала. Скоро приїде, бодюго. Не пропадем. Добре, буду збиратися на роботу йти. Да? А ти будеш спав? Чи хату охранять? Охранять будеш, молодець.
Я перед перед
Я вже хочу додому.
Да, вообще.
Хочу йти. Але ми швидко цього разу. Ой, яка погода крута. Аж пахнить так до- домом, батьківщиною. Я взагалі не вірю. Не вірю, що я вдома. Через півгодини я побачу тата. Така ще погода крута, приємна. М-м-м. До речі, ми на заправці «Урожай». Я перший раз на такій заправці, вона дуже крута. Їдемо далі, грузимося в маршрутку зараз і їдемо в моє місто, а далі в моє село. <laughs> Я в Ромнах. Все. Да. Щасливої вам дороги. Дякую. Так, я в Ромнах. Чемодана мені би забрати свого. Зараз водій вийде. Тата ще немає. У мене такі відчуття двоякі. Велике дякую. Так, <laughs> чемодан треба витягнути. І все. Чекаю тата. Фух. Трішечки хвилююся. Тим більше у мого тата нова машина. <laughs> Я навіть не знаю. Ну, типу, модель я знаю, чи вірніше марку. А як вона виглядає, не знаю. Раніше у нас були «Жигулі», їх було видно із центра. А зараз? А зараз інша машина. Ну, вовремя, тато вже приїхав. <laughs> Ой, я не можу. <laughs> Ну все. А все інше в наступному відео.